Вас вітає дошкільний заклад номер 18 «Ромашка». Для наших вихованців «Ромашка» – це другий дім. Дошкільний заклад працює щодня з понеділка по п'ятницю, окрім суботи і неділі, з 7 години до 17:30. В «Ромашці» ваших дітей чекають три різновікові групи. Харчування в садочку збалансоване у відповідності до норм харчування дітей дошкільного віку. А також в садочку можливе забезпечення дієтичного харчування за приписом лікарів у відповідності діагнозу дитини. Вітамінізацію дитячого харчування, свіжі фрукти, компоти, фруктові соуси впродовж року забезпечує власний фруктовий сад, який нараховує більше 150 фруктових дерев та кущів, вишні, черешні, сливи, абрикоси, персики, яблука, груші, малина, полуниця, смородина і багато іншого. Завдяки власному сучасному найпростішому укриттю ваша дитина в дитячому садочку буде завжди у безпеці. Завдяки власному автономному опаленню температура повітря в приміщеннях закладу утримується відповідно до вимог санітарного регламенту для дошкільних навчальних закладів в межах 19-23 градусів. «Ромашка» – це світлий, просторий та затишний будинок дитинства, в який щоранку приходять малюки, щоб радісно і з користю провести день, дізнатись щось нове і цікаве, пограти і поспілкуватися з друзями і дорослими. В ньому є яскраві іграшки, цікаві книги та зручні меблі. Наших вихованців в закладі завжди чекають просторі, комфортні групові приміщення, затишні спальні кімнати.
А також просторі групові прогулянкові веранди, що забезпечують можливість прогулянок вихованців в будь-яких погодних умовах: дощ, міцні морози, негода, ожеледиця. Ромашка розміщена на відокремленій земельній ділянці більш ніж на 30 метрів від проїжджої частини. Територія садочка, групові майданчики вкриті природним покриттям, переважно трав'яним, хвойними, фруктовими деревами та кущами. Групові прогулянкові майданчики забезпечені просторими павільйонами, пісочницями, гойдалками та різноманітним ігровим обладнанням. В дитячому садочку відповідно до базового компоненту дошкільної освіти створений цілісний освітній процес взаємодії дорослих і дітей, який сприяє набуттю життєвих компетентностей, розвитку базових якостей особистості в різних видах діяльності. А зустрічають хлопчиків та дівчаток педагоги, які живуть інтересами дітей, закохані в свою справу та віддані своїй професії. Наші педагоги – це провідники, сполучники між дитиною і навколишнім світом, які допомагають кожній дитині знайти своє місце в житті. Грамотні, ерудовані, висококваліфіковані фахівці, які освоюють нові технології, інноваційні форми роботи, люблять дітей і йдуть в ногу з часом, з увагою ставляться до кожної дитини, надають можливість малюкам реалізувати себе, враховуючи їх інтереси, потреби та схильності. Це творчі люди, які через гру діляться з дітьми досвідом, знаннями і вміннями, дають свободу, заохочують ініціативу і спрямовують свою майстерність на розкриття дитини, на розвиток її особистості.
Під час спільної роботи з вихованцями наші педагоги вдало поєднують як традиційні, так і інноваційні підходи до освітнього процесу. У Ромашці ваша дитина має можливість зростати соціально та емоційно. В процесі гри, мистецтва, музики, танцю, руху і взаємодії з іншими людьми будуть розвиватися її комунікативні навички, здатність мислити, розпізнавати мову, використовувати свої знання у повсякденному житті. Обов'язковою складовою перебування вихованців в дитячому закладі є медичний супровід та фізкультурно-оздоровча робота. Загартовуючі процедури з урахуванням показників здоров'я, медико-педагогічний контроль за фізичним та інтелектуальним навантаженням за показниками здоров'я вихованців. Враховуючи нестабільну безпекову ситуацію в Україні, в дитячому садку вдало поєднується офлайн та дистанційна освіта. Під час дистанційної роботи на допомогу батькам створений YouTube освітній канал «Ромашчин портал», який налічує більше 500 різноманітних занять, розваг, свят, розрахованих на дітей раннього та дошкільного віку. Вихованці Ромашки постійно беруть участь у різноманітних конкурсах, виставках та здобувають свої перші перемоги. Сьогодні старші дошкільники Ромашки за сприянням міжнародної гуманітарної організації Save the Children роблять перші кроки в англійській мові та комп'ютерній грамотності. Сподіваємося, що з 1 вересня 2025 року в штати дошкільного закладу будуть введені посади логопеда та вчителя англійської мови.